Вау, що я знайшов! Оце грибна вдача! І він не один. Показую. Вітаю всіх любителів тихого полювання. Що ж, сьогодні в лісі ми і прийшли в той ліс, де переважно ростуть боровики, але будемо збирати, в принципі, все, що нам попадеться. Зараз грибів небагато, тому побачимо. Ну, в мене вже є перша знахідка. Було тільки так трішечки так надуте, скажімо так, невеличкий такий горбик. Я легенько чуть-чуть розкрив, бачу, що це гриб. Бачите, росте так шапинкою вниз. Ну, зараз, я так думаю, всі грибочки переважно буду так знаходити. Або мох, або на галявинах на піскові. Це, скажімо так, найбільший, найбільша ймовірність, що вони зараз там ростуть. Ну, ось така перша знахідка, тож йдемо, всі знахідки я вам покажу, тож залишайтесь на цьому каналі. Схоже, сьогодні я буду з грибами. Погляньте, яка краса тут в мене. Ох, але красунчик. Минулого разу тут знаходив, правда, тут позаду, десь тут на мохові ріс грибочок. А сьогодні такий красунчик. Набагато краще, ніж навіть минулого разу. Ну, що пощастило, це взагалі немає слів. Збираю на цих місцях ось такі молоденькі польські грибочки і помічаю, що росте рижик. Ще я тут ніколи не знаходив їх. Значить, починається сезон. Я так дивився, саме в цих числах торік були рижики. Погляньте, як відрізнити рижик від волнушки, ось такий оранжевий сік. Але, на жаль, цей гриб червивий. Не пощастило мені. Якщо буде час, треба їхати на свої місця, там, де переважно ростуть маслюки, під молодими такими соснами, і шукати рижики. Дуже смачний гриб, багато кому він подобається. Йшов я ось по дорозі і прямо з її помітив цю красу. Оцей колір. Це щось неймовірне. Таке старе моє місце, я тут і залишав гриби, і багато раз знаходив в цьому, в цьому році були. І ось сьогодні знову пощастило. Такий тяжкий грибочок, хоча невеличкий. Ну, пощастило так пощастило.
Оце мені пощастило. Що ж, давайте без зайвих слів буду показувати. Погляньте, яка краса тут. Який осінній грибочок. Ай, яка бочечка. Ах, пахне. Погляньте, дорога. Скільки тут людей вже сьогодні проїхало, я бачу. І ніхто не звертав увагу. Погляньте, тут не один він. Раз. І тут ще. Ось. Оце сімейка. Так. Погляньте, який колір. Просто ідеальний. Просто немає слів. Оце пощастило. Не даремно я. І то так краєм ока помітив того найбільшого грибочка. Почав оглядатись, а тут вони. Погляньте, видно зразу одна сімейка, ніби близнючки. Вау! Ну що ж, буду поспішати ще й далі на інші свої місця. Сподіваюсь, там також мене чекають цікаві знахідки. І знову схожа ситуація. Побачив таку купку надуте. Прийшов, розгорнув, а тут грибочок. А збоку ось ще один маленький мав би рости. І це, на жаль, поки що перший грибочок на цьому місці. Щось дуже слабо в цьому році. Ну нічого. Сподіваюсь, хоч під кінець, можливо, з'являться. Хоча, он там попереду, в минулому році був знайдений саме останній гриб, якщо я не помиляюсь, це було четверте грудня. Так що ще шанси є, ще до четвертого грудня довго. Така галявина, зараз ми з вами трішки походимо. Ось такі, як намальовані ніби. Середній такий розмір. Так, буду залишати, щоб були вільні руки. Ось так. Десь я помічав ще. Хтось збив. Це ще малесенький, нехай собі росте. Так, треба не розтоптати. Гляньте, яка кучка. Тут з цієї сторони є ще трішки. Ось маленький. Також кучка.
Ось, наприклад, який. Ну тут ще де-не-інде є по одненькому маленькому, але нехай собі підростають. Заберемо якось наступним разом. Ну, як я й думав, переважно такі всі знахідки там, де сонечко світить, на галявинах. Погляньте, щойно думав, знайшов гриба. Підходжу, а там ось такий мухомор. Правда, накритий. Так з пісочку виглядає. Вже не хотів цього навіть нагинатися, розкривати, але підійшов. А це грибочок молоденький. Як ви самі бачите, старих грибів немає. А це значить, що грибочки ще будуть рости обов'язково. У мене чудова новина, тому що я знайшов грибочка білого. Ось такий красунчик. Шапинка такого цікавого кольору, загорілого. Ну, суперова знахідка. Сьогодні значно краще, ніж вчора я збирав. Сподіваюся, і далі буде щастити. Хочеться ще і боровичків більше знайти. Прийшов перевірити своє місце, де ростуть боровики. Але ні, боровичка немає. Зате погляньте, що тут росте. Ось видно, дощ ішов, і тут ніхто не ходив, нічого не доторкався до його. Погляньте. А оцей молоденький, він якийсь гнилий. Тож треба відразу відламати. Ось такий грибочок. Ну, а цього зараз десь приховати. Ось поки що такі знахідки. Ну, в принципі, як бачите, всі місця майже однакові. Такий білий мох, пісочок, або десь схований під товстим шаром хвойного опаду. Що ж, я вже прийшов до того місця, де триває наш експеримент з боровичками, як вони швидко ростуть. В середині жовтня. Ось перше місце. Тут було трішечки тріснуте, але я ось трішки протер. Грибочки так собі трішки ростуть. Тому накриємо, нехай собі ростуть далі. Далі. Ось цей грибочок. Побачив я його минулої п'ятниці, сьогодні четвер. Тобто минув майже тиждень, можна сказати. І цього красунчика ми вже Оце тримається ніжка, цього вже ми заберемо. Добре. І тут, як ви бачили, пам'ятаєте, можливо, виліз один гриб, якого не було минулої п'ятниці. А ось цей трішки, бачите, також заберу вже. Трішки підріс. Цього залишаємо. Він виліз буквально так, коли це я був? Понеділок. Ось понеділок він. Я його помітив. Але, але ось тут починає лізти ще один гриб, якого не було. Тож, минулого разу забрав грибочка, цього разу ось два забрав. І так далі залишаємо три. Ну, там, де першого я показував, там, напевно, подвійний. Все рівно рахуємо за одного. Тож, експеримент триває. Сподіваюсь, їх ніхто не знайде. І залишаться вони мені на наступний раз. Ну, йдемо далі. Є, є чудова знахідка. Ось те, що я довго так чекав. Ось такий боровичок. Починають лізти по одненькому, але ще дуже слабо, тож треба ще почекати, і тоді, сподіваюся, їх буде значно більше. А зараз таки тільки перші розвідники з'являються, ну і на тому добре. Тут бачу щось трісне. А, маленький груздь росте. Думав, вже знову буде гриб. Так, знайшов грибочка, зазвичай вони ось тут, на зеленому мохові. А цього разу має бути боровичок. Так, корінням оплівся. Дивний такий грибочок. Так, показую. Ось такий. Ну що ж, по одненькому таки починають лізти. До речі, на цьому місці я ще не знаходив в цьому році. Але це тут зазвичай в тому мохові вже в кінці жовтня, так на початку листопада можна знайти. В принципі, все йде по плану. Бачите, трішки мишка поїла тут знизу. Ось слимак їсть. Але молоденькі грибочки починають лізти. Чому я дуже-дуже радий. Який красунчик.
Правда, ходжу зараз навіть по таких хащах, не понад краєм лісу, там де сонечко світить. А навіть тут виліз. Ну, це дуже гарний знак. Тож кладемо до корзини і йдемо ще перевіримо трішки місць. А ось цього грибочка хтось навіть трішки збив, я б так сказав би. Або щось збило, можливо, якась тварина ходила тут. Це перший, і тут ще, як бачите, в хвойному опаді ще така парочка маленьких. І сьогодні не знайшов жодного старого гриба. В цій частині лісу я вже не був п'ять днів, а так через два дня прийшов. Або справді так дуже повільно зараз ростуть гриби, ну але все рівно так, щоб нічого я не пропустив, ну такого не може бути. Ну, правда, походжено, багато де їжовики порізані, ну така ситуація. Тож, дякуємо за знахідки і вирушаємо далі. Так, дивіться, тут така два і тут ніби три. В пісочку. Тут така кротова нора, а навіть не три, навіть чотири. І можна було б, я б сказав би, залишити, але я цього не робитиму. І ось чому. Не знаю, чи вам видно. Тут був гриб. І миші його з'їли геть повністю. Нічого не залишилось ось. Тому забираємо. Раз тут такі голодні миші. Є такі місця, що ще в цьому році грибочка не забрав повністю, коли не прийду, повністю з'їджене все. От. От так. Тут навіть чотири і ще два. Добре, йдемо далі. Рухаюсь вже в сторону дому, тому не знаю, будуть ще знахідки сьогодні чи ні. Побачимо, перевіримо всі місця. Ось який ще один грибочок. Бачите, по сусідству з зеленичками. Такі маленькі зеленички. А грибочок чудовий. Ах, пахне як. Тут на галявини вони такі тепліші і запах їх кращий. Тому що брав грибочка з піску, але щось він слабенько пахне. Не так, як треба.
Просто жах. Провал експерименту. Пам'ятаєте це місце? Тут я залишав ніби грибочка, помітив таке надуте, тут вже неодноразово я знаходив. Погляньте, це мухомор. Оце облом. А я ще минулого разу приходив, перевіряв його. Дивлюсь, так більше так надуте стало, ніби трішки підріс, а ось погляньте, що це. Хоча це місце таке пізнє, і тут часто навіть в листопаді місяці знаходжу гриби. Тож я був майже сказати на сто відсотків впевнений, що це саме білий гриб. Ну, на жаль, ні. Спочатку помітив зеленички. Ось, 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 маленька. А тоді придивився, тут ось такий гриб. Тільки він тут залишиться, хтось на його, я бачу, наступив або так підбив, і він такий зів'ялений, набрав вологи. Я навіть його додому не донесу, він зігниє. Тож, була б цікава знахідка, але ні, не пощастило сьогодні. Ось на цьому місці минулого разу знайшов два грибочки і залишив ще одного. Зовсім трішечки підріс, тому залишаю і повернусь за декілька днів, перевіримо, що вони ростуть, ні. Цікаво, тут, правда, такий пісок, сухо, сухо, але щось трішки більше стало. Це добре.